Вітаю вас, любі козоріги! Мене звати Вікторія, я пропоную для вас таро-розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Працювати сьогодні буду таро світлого провидця. Підказочка для вас буде від дуже красивих метафоричних карт і інформація від астрологічних кубиків. Ну що, козоріги, що хочу питати? Хочу запитати, а що головного, що цікавого і важливого принесе для вас цей тиждень? На що вам звернути увагу? Куди направити вашу енергію, щоб не розпорошуватися? Про головне для вас, козоріги, на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Три карти. Козоріги, тиждень для вас, з якими головними подіями? І ще по одній карті дістану початок тижня, середина тижня і кінець тижня, початок тижня, середина тижня, кінець тижня, козоріги. Кубики, дайте, будь ласка, інформацію для всіх козорігів на тиждень з двадцятого, з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Козоріги, будь ласка. Сьомий будинок гороскопа. Це може бути події, які відбуватимуться в ваших стосунках особистих. Це саме особисті стосунки, не робочі, а саме особисті. Далі, знак зодіаку, з яким ви можете спілкуватися більше, близнюки. І планета, яка буде впливати на вас, це Уран, любі козоріги. Це дуже потужна планета така, яка вимагатиме зміни свободи. Коли вам захочеться бути вільними в своєму виборі, в своїх вчинках, в своїх рішеннях, це проти правил, знаєте, я не хочу так, як було раніше, я хочу так, як я хочу. Перш за все таки дух свободи. Ну, подивимось, що у вас тут про головне, козоріги. І знаєте про що? Оці ваші якісь там а, розміркування стосовно, а чи все мене влаштовує в моєму житті? Так? Це от людина сидить і думає, так, у мене є вже три чаші.
А чого мені хочеться ще? Можливо, цього чи цього? І далі по королю мечів приймається дуже чітке рішення. Отаке, знаєте, як осяяння, як блискавка. Такий дуже гострий розум, дуже прозоре і чітке бачення, і прямо вже рішення. Я буду отак. І все, мені не треба ніякі підказки, мені, мені байдуже інша думка. Я так хочу. І людина відправляється змінювати щось. От шістка мечів – це коли, ну, я не можу сказати, що вона прямо з таким оптимізмом починає рух якийсь новий. А це діє заради покращення. Мене не влаштовує, що було, чи і я хочу краще. Тому е, це теж мислення, я знаю, чого я хочу. Я не знаю, можливо, кінцевого результату, але я е, рішуче налаштований діяти. Ну, шістка, як правило, вона от з'являється після якихось проблем, якихось застою, простою. І шістка говорить, що все, людина готова морально, психологічно на зміни, і вона просто, от знаєте, вже, вже йде, не просто думає про це, а вона рішуче діє. Єдине, що я запитаю, король мечів, це настрій козорігів? Король мечів – це настрій козорігів? Так, це от, да, це моя, це моя ідея, це моє рішення, це моя думка, я знаю, що я хочу. І я не знаю кінцевого результату, але я готовий іти і перебороти будь-які перепони, тому що, тому що от налаштований ніби дуже так серйозно. Дивіться, вас дуже багато, розклад загальний, і ви, в принципі, цей розклад може підкла-, можете підкладати під будь-яку сферу вашого життя, там, особистого або ділового. Ну, подивимося, зараз доповню. Ну, от підказка від кубиків, що це може у більшості стосуватися особистих стосунків, але от декого може бути там і в діловій сфері, да, такі події, настрій, енергії. Ще про головне для козорігів. Про головне для козорігів. Король пентаклів.
Пауза. І план дії. Так, король Пентаклів. Зараз отут перепитаю. Король Пентаклів. Це людина, це мужчина, король Пентаклів поруч з козорігами. Ну ні. Вам так хочеться, такого настрою, знаєте. От ви міркували, чого я ще хочу, ви придумали, що ви хочете діяти, і ви від того, що ви от вирішили, нарешті я знаю, що робити, я так хочу, і ви від цього будете, від свого рішення відчувати себе настільки самодостатньо і комфортно, що ну, ну, от така гармонія душі і тіла, що я е, задоволений тим, що я вирішив. І прям можете видихнути, от емоційно видихнути, бо у вас ви вже вирішили діяти, і у вас є така певна стратегія, там, план дій, да, на якийсь час. Ще розкажіть мені, чим тиждень закінчиться, можливо, у козорігів. Так, зараз розкажу. Ну, десь ви будете, можливо, переживати і сумніватися. От ви там собі план дії є, рішення є, план дії є, а десь ще будуть сумніви, переживання. Слухайте свою інтуїцію, не бійтеся. Ви досягнете і знов повертаєтесь, да, до цього стану. Тут уже королева Пентакли. Це може бути настрій козорігів? Покажіть мені. І так, і так. Або у вас такий настрій, або поруч з вами буде людина, от теж задоволена. Дивіться, король і королева Пентаклів. Теж задоволена, самодостатня. Сигніфікатор шлюбу, до речі, для жінки, сигніфікатор шлюбу для чоловіка. Можливо, це дійсно про ваші особисті стосунки, для когось програється, да? І врешті-решт ви прийдете, так, до якогось сумісного рішення, якщо були до цього якісь непорозуміння. Бо я так бачу, якщо брати на особисте життя, що це залагодження конфлікту, що це перемир'я, і по е, карті помірність, завдяки вашій терплячості, е, настає такий, така полоса, <laughs> світла полоса, да? Затишку, спокою в душі і гармонії.
Отак я побачила. Якщо це стосується ділової, ділової сфери, то теж все буде добре, не сумнівайтеся в своїх рішеннях. Бо на, настрій у вас буде, знаєте, він відповідає урану. Я хочу так, я хочу от не по правилам. Так, давайте ще подивимося початок тижня. От на початку тижня, бачите, і тут такий настрій, до кінця людина не розуміє, чого вона хоче. І от початок тижня, дивіться, десь ви, це думки, мечі – це думки, оце як птахи, це які. Людина вільна, з відкритими очима, з вільними руками, а в дзеркалі себе бачить, да, я не бачу вихіду, я не бачу, що робити, е, куди рухатись. Отакий може бути настрій, да, на, на початку тижня. Середина тижня теж десь ви будете, нібито не все від вас залежить, або ви будете теж трохи така зупинка, треба переосмислити, переоцінити для того, щоб знайти подальший шлях дій, треба уповільнитися. І кінець тижня, от наприкінці тижня у вас як осяяння буде таке, е, я знаю вихід із ситуації, я знаю, як я хочу. І чітко, і зрозуміло, так як відсікти королева мечів, і тут король мечів, тобто ви прийдете до свого рішення, і воно таке буде безкомпромісне. Тобто все добре, ну, трошки такий нелегкий емоційно початок тижня, але наприкінці я вас вітаю, ви знайдете рішення. І підказочка для вас, любі козоріги, бунтарі ви на цьому тижні. Підказка для вас, козоріги, від метафоричних асоціативних карт на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Дайте, будь ласка, підказочку для козорігів. Подивіться на цю карту. Я нічого не коментую. Перша ваша думка. Що відгукується, коли ви дивитеся на цю картинку? Це ваше бажання. Це про те, що вам хочеться вашій душі. Зафіксуйтеся, будь ласка, і нехай ця думка ваша мотивує вас впродовж всього тижня, надає вам сил, впевненості і енергії. Я вам бажаю удачі, щиро. А вам буду вдячна за підписки, за лайки і за коментарі. До нових зустрічей!